А І-помічник для автоматизованої консультації щодо процедур у клініці. Користувач звертається до бота з питаннями про естетичні процедури, а бот надає точні відповіді відповідно до послуг клініки. Бот спеціалізується лише на тематиці медичних процедур: блефаропластика, ліпосакція, підвищення губ, плазмоліфтинг, ін'єкції ботулотоксину та інші. Відповіді супроводжуються поясненнями, показаннями до процедур та можливими результатами. Після надання інформації бот пропонує запис на консультацію або залишити контактні дані для зв'язку з адміністратором. Інтеграція з C R M клініки дозволяє зберігати історію запитів і спрощує подальшу комунікацію з клієнтом. Бот працює двадцять чотири на сім та забезпечує швидку відповідь на типові запити без участі персоналу. Такий підхід дозволяє підвищити якість обслуговування, скоротити час відповіді та збільшити кількість записів на консультації.